Так, друзі, добрий ранок. Збираємо учасників змагань. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як настрій?
Настрій бойовий, тому думаю, що все в нас вийде. Зараз доберемося і будемо щось робити.
Ти вже підготувався? Силікон весь зібрав в магазинах?
Весь зібрав, всі спінінги зібрав, підсака на місці, тому все буде добре.
Опа, Соболь Михайло.
Це я.
Це ти, да. <laughs> Витягуй.
Ну, одинадцятий вже витягнули, мабуть, да?
Ні, то в тебе ж він по-любому риба. З якого ти стартуєш?
Восьмий.
Восьмий.
Дерево. Сюди його. І п'ятий.
Дерево.
Сюди це дерево.
І п'ятий, да? Дерево і п'ятий.
Да, і п'ятий.
Все, є.
Сюди це дерево.
Ну, я же сказал фартовый.
Третій, третій.
О, ти казав, кстати, ти, кстати, ти, ти, кстати, казав, дерево хороше, так що покажеш.
Хоч дерево, бо одинадцятий вже витягнули. Да, а то одинадцятий там теж, одинадцятий теж там непоганий хтось витягнув.
Покажеш. Покажеш, як на дереві хорошо.
<laughs> Може буде під деревом. <laughs> Щас дамо.
Так, сектор дерева, да?
п'ять, вісім.
Ну тут ловлять дерево нормально.
Е, щас, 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 щас.
Ти стартуєш з дерева?
Я стартую з дерева, народ.
Ти з, з дерева стартує.
Далі.
Это п'ять, вісім.
П'ять, п'ять і вісім.
Да. З восьмого.
Є.
Це ж ми забираємо, да?
Да, це з собою.
Дерево. І п'ять. Ну, нічого.
Так. Калініченко Владислав.
Белый вечер.
Сім,
Сім.
одинадцять і два.
Угу.
А, типа это, да?
І другий. Є. З собою забирайте листочок.
Одинадцять.
А в тебе який?
Так.
У мене восьмий, дерево і п'ятий. Ну, п'ятий це ось.
Всі нормально.
Чого? У мене такі самі.
О...
Та ми всі нормальні.
Що, серйозно?
Барсуков Дмитро.
Тільки ми з тобою міняємося.
Да.
Тобі ж всі ті самі сектора, тільки ми.
Обратно, да.
Да, да.
Ну, буде цікаво. Це вже цікаво.
Я в школе был последний.
На телефоні.
Ну, якщо я нічого не зловлю, ти нічого не зловиш, значить там не було риби.
Шість, дев'ять.
А, це вже цікаво.
Ну, выбор без выбора, да?
Да. І у вас
Я тоже.
Що?
останній.
Ех ти жучара.
Ага. Це, це, це секретка.
Це що? Це тік-так, да? Це на коропа?
Та, та то секретна приманка була.
Так на проверку на допинг, короче.
Йоп твою дивізію. Де ти його взяв?
Попап
Це попапчик
Та
тебе, да.
бойлер, трейнерський.
я поняв уже.
Сразу на вкус пробую.
Типа мандарин щось?
десять, один, четыре.
Ні? Ти на полу його знайшов?
Так, хлопці, дивіться, давайте тоді кожен візьме з собою спорядження, що кому треба.
Да, я
Так, друзі, в мене випав перша зона. Це восьмий сектор. Зона Б. Будемо сьогодні працювати в ній. Слідуюча зона дерево. І крайній етап буде на п'ятому секторі. Доволі таки трудові сектора попалися, але нічого. Зараз буде підготовка. У мене залишилося дванадцять хвилин до підготовки. Зараз швиденько розпаковуємо і ждемо сигнал головного судді. Так що поїхали, друзяки. Неймовірна атмосфера. Так, з чого будемо стартувати? Чичерська приманка, яку всі рекомендували, це півтора дюйма, манс. Будемо заряджати її на два грама. Грузила трошки нафасував. Облавлювати переважно будемо берегову зону. Це оцю зону, яка йде біля берега. Рибка зараз чомусь стоїть у березі. І будемо її там зараз пробувати ловити. Пролунає тільки старт змагань. І одразу почнемо. По вудилищам зараз я вам розкажу. Це трохи навів шуму для учасників, поцепляв на ультралайти такі приманки, що типу я буду на них ловити. Але, звісно, що я на них ловити не буду. Це чисто <laughs> тактика, спортивна тактика. Хай думають, що буду ловити на здоров'я, а сам буду ловити на такі малесенькі приманочки. Тут зарядимо теж другу. Бачите, який рак. Наразі це глупо стартувати з такої. Так, сюди ми поставимо, що ми з вами поставимо? Наверно, ми з вами поставимо сюди танточку. Танточку або апстрімовський. Там твістерок стоїть. Давайте сюди поставимо танточку в такому кольорі. Теж на двох. На двох грамах. Чи поставити, чи поставити твістерок. Водичка мутна. Ладно, попробуємо танточку. На двох. На двох грамах.
Так, де наш повідець? Флюр нуль чотири. Бо рибка кусає хорошо, хоч і маленька ця. Можна було скрутку, у мене скрутки є. Ну, я більше флюрів понароблював. А флюри понароблював у такому, у такому форматі. Якщо вам видно. І тут позапаював зажигалочку їх. Ось так. Так, ну що, друзі, в принципі, все зрозуміло. Ще, що хочеться спробувати, це рейнсовські отакі рачки. Це тілох. Ну, понятно, що кракозябра, кракозябра. Читерських приманок мені дали. З цього всього ось можна. Є такі твістера, яка хоче. Кольорова гама, звісно, на вищ-, на вищому рівні. Тут також. Ось мені казали за оцю приманочку, що вона просто буде унічтожати рибку. Ми її зразу на резерв поставимо, будемо, будемо сто відсотків її пробувати. Так, ну що, під... будемо готуватися до старту змагань. Друзі, пролунав старт. Поїхали. Перші закиди. Перші валідольні закиди. Так, друзі, перший етап пройшов. У мене одна рибка в зоні в дев'ятому секторі. Хлопчик зловив дві щучки. Тобто наразі він в зоні на першому місці. У мене в зоні, в зоні С всі мають рибку, тобі ж риб, зона з рибкою.
Так що один обривчик обірвався, але нічого. Зараз переходимо на сектор дерева і будемо продовжувати на дереві. Що що? Зараз, да. Дерево, дерево. Да, конечно, рибка, блін, максимально. Я реально вже скільки, скільки замінив приманок і один обрив. О, це воно. Ну і що ви, браконьєри, рибу бачили? Ні, серйозно, була? Ноль? Ти на восьмерку йдеш?
На п'ятий.
На п'ятий?
А ти на восьмому був?
Я на восьмому був, да.
Я бачив, ти ловив.
Одну.
Да.
Мали оце, ну, оці ось малиці, дві, дві штучки взяли. Ну, на зона, виходить.
У нас одна риба в зоні. Ну тебе там понравится на дереві, там можна не закидати даже.
Да?
<laughs> Да. Ну я сазанчика прокатав одного тільки.
М-м. Ну, коротше, будемо роздвигатися, хорошо. <laughs> Мовчить. І як, рибку бачили? Ви в першому секторі, да, були?
Ну, тут там, да.
Це спочатку першого то влетіло зразу, да?
І все.
Ну, те ж саме, тільки вже в кінці одну. Да, ну нічого, хоч рибку бачили. Вже хорошо. Так, друзі, закінчився перший тур. Я отримав два клювання, один схід, дуже такий плачевний, і одна рибинка п'ятсот, п'ятсот п'ятнадцять грам. Начався, починається другий етап, пролунав гудок, так що продовжимо, друзі. Буде рибка, я включуся. Поїхали. Це погано, коли він до машини йде. <laughs> Це щось значитиме. Е, ну все, друзі, другий етап. Другий етап з нульом. Друзі, старт. Фінішна пряма. Поїхали. Та що ж тут після, після Єгора ловить? Він всю рибу виловив. І ще й такий тичочок. Оп-оп-оп-оп-оп. Сазан. Сазан. Да.
<laughs> Зачем він мені треба? <laughs> За що?
За все добре, що зробив.
Та що зробив?
Ловити просто.
Палка до п'яти грам.
До п'яти?
Да.
Реально п'яти грам?
Що? Да. Короп і тут мене знайшов. <laughs> За що він мені? Та що давай, лучше б він зійшов. Щось за хвоста.
А це в зачет считається?
Ні. Це в зачот не рахується. Каже, все виграв. Що, фоточки будуть, да? Конечно. Він мене і тут знайшов цей короп. Да. Забагрився. Ого. Змагання по хижака, клюють коропа. Ну це у мене, напевно, тільки. <laughs> Все, нафоткались, в мене змагання взагалі, у мене, в мене часу немає. Сюди його.
Забирайте палку, я заберу.
Нехай стоїть.
Хай стоїть?
Та я ще ще одного буду тягати.
Соболь Михайло, кількість хвостів один, вага п'ятсот два грами. Калініченко Владислав, три хвоста, вісімсот вісімдесят грам. Котельніков Єгор, сім хвостів, загальна вага дві тисячі чотириста сорок два грами, два кілограми чотириста сорок два грами. Ігнатюк Василь, кількість хвостів шість, загальна вага два п'ятсот шістдесят. Калабузар Валентин, два хвости, загальна вага дев'ятсот грам. Крижевський Віталій, один хвіст, загальна вага п'ятсот три грами. Сула Вадим, два хвости, кіло сто п'ятдесят грам. Гордієнко Антон, два хвости, шістсот п'ятдесят грам. Барсуков Дмитро, три хвости, один кілограм двісті вісімдесят грам. Кривошей Олександр, один хвіст двісті десять грам. Соболь Артем, один хвіст сімсот грам. Таран Володимир, один хвіст сто сорок грам. По загальних підрахунках перше місце у нас виборює Котельников Єгор. Привітаємо його. Да, я шукаю, не, не, не бачу. Так.
Перший, за перше місце.
Ваші емоції.
Емоції просто без слів, тому що.
Вітаю. Це заслужено.
Перше місце. І головний приз, да. Так.
Дякую.
Дякуємо нашим спонсорам.
Ігор, може підійди туди на фоні, щоб флаги були.
Кра- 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 красиво, давайте до цього.
Давайте, давайте туди підійти.
Да. То ви самі поняли.
Да, да, да.
Давай, фото потім.
Ти за сумочку?
Давай сюди.
А ти теж запакуєш?
Так.
Сумочку?
Ні, йому, ні, йому сумочку кажу, підготуй.
А, я потом вкину. Я просто собі фотку.
Та все, хватить.
Так, зайняв Ігнатюк Василь, шість
Да, да, дай, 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 дай.
Ти ж на фото теж.
хвостів, загальна вага два кілограми п'ятсот шістдесят грам. Вітаємо вас, підходьте зараз вручимо нагороду.
Красивчик.
Можна до вас
Видно.
Конечно.
Інес,
А, да я же и фото делаю.
А ты снял, да?
Е, да, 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 мен...
На свою, ну.
медалька.
да, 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 да. Ну, тут на твій трошечки з цієї сторони краще.
Приз сумочка наших спонсорів.
Угу. Пойдет. Спасибо большое.
Красивчик.
Я думаю, знадобиться ваших. Так.
Сертификаты потом.
Е, сертифікати зараз підпишемо. Е, номінація загальна вага
Ну, ты стоял.
два кілограми п'ятсот шістдесят грам.
Тріо. Приїхали, більше вас не будемо брати сюди.
Це переможець в двох номінаціях.
Дякую.
Сереж, термос третій?
Ви читери.
Ну, это вот этот предпоследний сделал, да?
Да.
Конечно.
Последний. А, последний?
Да.
Термос. Я издалека видел. Перший посередині.
Сереж, підійди.
М.
Це забула, як
А це, це, це ж один, треба було тоді.
Ну, сейчас почекай.
Ще один кубок треба. Зачекайте.
Я залишився з медаллю. Я думав, я думав.
Опа, опа, медаль Сереги.
Брелочком.
І брелочок.
Да. Так, хто ще не цей?
Так що так, за участь в змаганнях. Хоч за щось отримав.
Казав, тому що частина, що йде до голови, там уже виходить такі мишці, як шайба, вона тверда. А ближче до хребта, там трикутна. Це лежить оце і каже, дайте половину. Обязательно должен бути білий п'ятачок. Тут, поняв?
Їх зараз просто здує.
А ми їх зараз, може, наповнимо зразу.
Да, я ж
З чемпіонами. Давай.
А
Рибалку.
Поїхали.
Тут то, що нічого там.
Да? Віва Зінченко.
Да.
Ну, а тебе отдельно, так сказать, с победой.
Тут коло, якщо що.
Я знаю, да, воно похоже дуже сильно на коло. Ну і красота, звісно. Так, друзі, короткий отчет вже після кінця змагань. Не вдалося мені підібрати проводку, тому що якщо взяти вже після закінчення змагань інформацію риболовів, які зайняли призові місця, приманки в нас з ними були ідентичні, вага ідентична, а от, на жаль, проводка в мікро там джигі мені не вдається. Але нічого, будемо працювати, будемо намагатися розібратися з цими проводками, тому що на першій риболовлі вона не дає результату. Рибка максимально була пасивна, і потрібно було підібрати дуже таку плавну проводочку, яка мені не підкорилася, так сказати. Але нічого, це досвід, я не розчаровуюся, в нас була дуже класна дружня атмосфера. Я радий за переможців, вони дійсно заслуговують цю перемогу, вони дуже багато вклали зусиль, дуже багато вклали нервів. Так що якось так. Надіюсь, скоро на цій водоймі пройдуть уже другі змагання з ловлі коропа. І це мені більш зрозуміліше, так сказати, <laughs> ніж змагання з хижої риби. Але нічого, не зупиняємося, продовжуємо. Друзі, попрошу, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео, поставте вподобайку цьому відео і напишіть ваш коментар. Так що так, друзі, озеро Fish Forest чекає на змагання з коропової ловлі. До нових зустріч, друзі!